Дві зірки, дві представляли одне село, дві лідерки зони. Центральна її гра в Лінцях у п'ятому турі чемпіонату Закарпаття з футболу при кількох сотнях уболівальників. Прихильники обох команд ділилися прогнозами щодо можливого підсумку матчу.
Хлопці і так взагалі молодці. Перший рік вони створили команду, дають непогані показники. Ну, маленькі ще не можуть так грати, а старші молодці. Команда сильна, вона давно сформована. Але наші хлопці, я думаю, переможуть. Надіємося на перемогу.
Побачимо. Вони дві сильні команди. Я думаю, буде хороший футбол. Ну, я думаю, нічия скоріше буде все.
Статус матчу дербі вимагав відповідного рівня арбітражу.
Ну, я думаю, буде боротьба дуже серйозна. Кожна команда буде хотіти доказати своє. І я думаю, арбітраж дуже в порядку. Арбітр судить вищу лігу УПЛ Райда Михайло. Я думаю, що він з грою справиться і виграє сильніше, і буде все в порядку.
До перерви кілька хороших нагод було в господарів. Одна з них на 11-й хвилині Мар'ян Січка не зміг реалізувати пенальті. В інших випадках надійно зіграв воротар гостей Олександр Гунгредер. Невдовзі після перерви у підопічних Олександра Пеци спрацювала зв'язка Любомира Вербовські та Миколи Шалеля. 0-1. Господарі навіть після вилучення Євгенія Абдирка за два попередження прагнули відігратися. Однак зірка Спар захищалася холоднокровно, а на останньому рубежі таким же надійним залишався Олександр Гунгредер. У підсумку спарівці завдяки єдиному забитому м'ячу перемогли.
За рахунок тренувань, спільної жаги до перемоги та кожні зароботані очки в копілку і успішно йдемо до перемоги.
Подякував своїм гравцям за самовіддачу, за гру. Ну, буває таке в футболі, що десь фарта нема, але ми сьогодні створили дуже багато моментів і самовіддача хлопців була на належному рівні. Ну, це футбол. Не повезло. Не забили пенальті.
Воротар команди суперника зіграв надійно. Я хочу подякувати нашому президенту Василю Гулі, який постійно з командою, який піклується про футболістів, про все.
В інших зустрічах перемагали господарі. Так, у західній зоні «Сокіл» здолав Мукачево 2-1, а Медея Невицький замок – лідер зі Сторожниці 11-0. У східній зоні Севлюш Виноградів тріумфував у зустрічі проти зірки Онок 11-1 і Бужора Іршава Вишково 3-1. У західній зоні без поразок виступає зірка Спар 15 очок після 5 ігор. А в східній 100% результат у чинного чемпіона області Виноградівського Севлюша 12 залікових балів у 4 іграх.